Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні у нас четвер, сімнадцяте серпня. І в цьому відео хочу вам показати нашу пряну грядку, розказати про таку рослину, яку ми в цьому році вперше вирощуємо. Це монарда бергамот. Ось така чудова дивовижна квітка в променях ранішнього сонечка. Е, я вже неодноразово пив з нею чай. Е, називається бергамот, але, як на мене, то аромат не, ну, не дуже схожий на бергамот, а більше схожий на такий, на чебрець. Такий дуже гарна квітка і для, ну, як для квітки, і як для чаю. Такі в неї цікаві квіти в декілька ярусів. І якщо візьмеш листочок, розітреш, дуже ароматний. Ось тут росте меліса лимонна. Е, ну, зазвичай сировину заготовлюють на другий рік. Ось така також. Все це ми вирощували з насіння цього року. Є відео на каналі, коли ми це сіяли. Ось така меліса виросла. Також дуже ароматна, дуже гарна. І тут ще у нас є м'ята. Ось така м'ята виросла. Також вирощували її з насіння через розсаду. Минулого року е, сіяли прямо в ґрунт, але нічого не вийшло. А через розсаду вийшло і бергамот, і меліса, і м'ята. Всі ці рослини ми намагалися виростити прямим посівом в ґрунт, нічого не вийшло. Через розсаду ось така чайна грядочка вийшла. Що у нас іще для чаю росте? Ось така рослинка гісоп. Тоже дуже вона гарна, гарні в неї квіти. Ми її посадили, також вирощували через розсаду. Посадили в таку штучку. Ну, я маю на увазі, через, от в цій штучці ми вирощували, да, сіяли прямо сюди. А трішки пізніше от зберемо квіти і пересадимо. Це багаторічна рослина, тому знайдемо для неї місце, і вона буде потім уже рости в ґрунті. Так, далі у нас є шавлія. Показую шавлію.
Ось вона. Це шавлія лікарська, також з неї ну, дуже смачний виходить чай. Буквально один листочок до чорного чаю я додаю. І дуже-дуже ароматний і смачний напій виходить. Це аніс. Він вже так постигає. Такий з дитинства знайомий у нього смак якихось від кашлю сиропу чи щось таке. Але він мені дуже подобається, якщо взяти оцю штучку, так лізти. М-м-м, такий, ну, мені подобається. З одного боку лікарський, з другого боку він мені подобається. Так, що ще? А, ще у нас росте. Е, ну, тут не росте, тут спить. Да? Гам. Так, це тим'ян або чебрець. Також він тут трішки в вазончику росте. Це кущик, який з минулого року росте. Він відквітував вже. Ось, але повністю ось ці його гілочки також можна використовувати в чай. Рукою провів, і він почав віддавати свій аромат. Е, ну, по чайним рослинам, напевно, все. Таке коротеньке відео, просто про чайну грядочку. Ну, кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.